Добрий день всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Е, Попередній випуск, де ми знімали корма для кабанів для відгодівлі, багато людей писали в коментарях, що було дуже погано видно рецептуру. Да, дійсно було погано видно, так як я її так на скору руку намалював простим карандашом. Сьогодні я вам її навів маркером, можете ось наглядно подивитися, скільки там чого ми кидали. Сої чотири кілограми, пшениці шість кілограмів, ячменю сім кілограмів, кукурудзи вісім кілограмів. Далі премікса шістсот грам, підкислювача одна ложечка і сорбента одна ложка. Але тільки там була об-, загальна така фраза, обов'язково треба дотримуватися, як що мішати. Одразу кидаєте премікс, підкислювач, сорбент, соєву макуху. Так? Це все змішуєте, а потім кожну позицію окремо додаєте і додаєте. Це для відгодівлі, да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім гарного дня.